Спочатку ми малюємо 7 невеликих кружечків. Перший кружечок на горі, а інший під ним, ніби гусениця підняла голову. Вони можуть бути не зовсім однакові, а як виходить. Зайві лінії витираємо гумкою. Та потім наводимо олівцем те, що треба підкреслити. Далі малюємо очі, це дві півкулі, і знизу підкреслені лінією. Наступне це посмішка, дуже гарна посмішка. Також малюємо зіниці, вони будуть повністю чорні. Лапки. Малюємо спочатку палички, а потім форму крапельок. Під кожною кулькою буде по дві лапки. У гусениці вони геть маленькі, чи їх зовсім немає. Але це у нас малюнок, і вони будуть дуже виразні. Ми можемо робити все, що забажаємо. На голівці малюємо вусики і приступаємо до фарби. Беремо пензлик, занурюємо у воду та розмальовуємо нашу гусеницю в кольорах веселки. Веселка складається з 7 кольорів. Стільки кольорів, скільки і ми намалювали кульок. Перший колір де червоний. Спочатку я обмальовую контур, а далі замальовую все, що всередині, підкреслюючи очі. Замальовую все, окрім очей. Роблю це не поспішаючи. Далі пензлик у водичку і набираю помаранчеву фарбу, бо у веселки наступний колір де помаранчевий, та розмальовую другу кульку. Знову ж таки, спочатку контур наводжу фарбою, а потім все, що всередині, широкими рухами. Пензлик у водичку і набираю жовту фарбу. Та розмальовую третю кульку. Наступний колір зелений. Я взяла світло-зелений, але можна і насичений зелений. Далі в нас буде блакитний колір. І ось так розмальовуємо п'яту кульку.
Після блакитного йде синій. Якщо у вас не висох блакитний, краще почекати, щоб вони не змішалися. Але і так буде добре, навіть якщо вони змішаються. І останній фіолетовий. Веселка має 7 кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Саме як наша гусениця. Далі візьміть чорний фломастер чи тоненький пензлик. Я взяла тоненький пензлик, занурюю його у воду та у чорну фарбу, щоб малювати деталі. Спочатку це будуть ніжки. Спочатку палички малюємо, а потім крапельки. Палички і крапельки. Далі вусики гусениці. Так, вони можуть бути менші, більші, але в нас вона казкова, тому саме такі. І, звісно, чорною фарбою ми малюємо очі. Я спочатку обводжу очі, підкреслюючи їх, замальовуючи цим самим олівець. Та наступний крок розмалювати зіниці, бо зіниці чорні. І підкреслюю ротик, просто обводжу його чорним кольором. Малюємо вії. І додаємо декілька деталей білою фарбою. Це називається відблиски. Відблиски вони є на всіх поверхнях. Тут я малюю на кожній кульці, щоб додати їм об'єм. Все, наша гусениця готова. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, щоб не загубити такі цікаві і прості уроки. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Па-па!